Еспумізан Бебі позбавляє здуття. Мама спокійна, спокійне дитя.
Вітаю вас, шановні друзі. Мене звати Ігор Циганик, я спортивний журналіст та коментатор. І все найцікавіше зі світу спорту у програмі «Ранок Марафон». Дві українки продовжують змагання в одиночному розряді в основній сітці Australian Open. Це Еліна Світоліна та Даяна Ястремська. Наша Еліна Світоліна здобула свою 100-ту перемогу на турнірах Grand Slam. Вона достатньо впевнено перемогла американку Керолайн Доуглайт і пробилася до третього кола змагань. Так само до третього кола змагань вийшла і Даяна Ястремська, яка перемогла чорногорку Данку Ковинич. Її суперниця не потрапляє навіть до 1000 найкращих тенісисток світу. Тому перемога Ястремської була дуже впевненою. І це була найбільша її перемога на турнірах Гранд-Слему. А от Марта Костюк свій поєдинок вже третього кола змагань програла. Поступилася вона іспанці Паулі Бадосі у дуже напруженому двобої. Наша спортсменка змогла виграти перший сет, але поступилася у двох наступних і таким чином припинила боротьбу за головний приз Australian Open. Ну що ж, далі будемо вболівати вже в одиночному розряді безпосередньо за Еліну Світоліну та Даяну Ястремську. Ростислав Семенченко став найкращим молодим футзалістом світу у 2024 році. Безперечно, це дуже великий успіх для українського футзалу, тим більше, що збірна України здобула бронзу чемпіонату світу. Нагадаю, що в півфіналі ми поступилися бразильцям, а у матчі за третє місце перемогли команду Франції. Гра молодого українця настільки вразила спеціалістів футзалу, що наприкінці року вони визнали його найкращим молодим футзалістом. З чим його і вітаємо. Великий європейський футбол повертається. Вже на наступному тижні будуть зіграні чергові поєдинки основного раунду Ліги чемпіонів та Ліги Європи. У вівторок київське «Динамо» у матчі проти Галатасарая у Стамбулі спробує заробити свої перші очки. Нагадаю, що поки що команда Олександра Шовковського посідає останнє місце у загальній турнірній таблиці Ліги Європи. І будемо дуже сподіватися, що саме проти Галатасараю наші футболісти зможуть набрати свої перші очки. А вже в середу команда Маріно Пушича зіграє свій поєдинок Ліги чемпіонів проти французького Бреста. Лише перемога у поєдинку проти французької команди залишає українцям шанси, аби пробитися до плей-офф раунду Ліги чемпіонів. Я впевнений, що до снаги українцям перемогти французький Брест, і я впевнений, що наші футболісти зроблять усе можливе. Ну а далі новини з зимової універсіади. Тріумфом закінчився виступ українських біатлоністів в одиночній змішаній естафеті. Сергій Супрун та Анастасія Меркушина виграли золото. Абсолютними лідерами у цій естафеті українці стали після п'ятої стрільби у виконанні Олександри Меркушиної. Вона збільшила відрив над переслідувачами до 42 Секунд і передала естафету Сергію Супруну. Незважаючи на два промахи, українцю вдалося виграти перше місце, залишивши на другій сходинці збірну Чехії. Ну а у перший день змагань у короткій індивідуальній гонці переможцем став Богдан Борковський. У жінок Дарина Чалик так само стала призеркою, так само зійшла на подіум, але з бронзою. Такі от успіхи українських біатлоністів, і ми щиро вітаємо їх і будемо сподіватися, що головні перемоги вони ще попереду. З вами був Ігор Циганик. Я бажаю вам спортивних, якісних, яскравих вихідних і дивіться «Ранок Марафон».